Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з папугою вітаємо вас. Пригадайте, нещодавно наш папуга побував в чарівній країні Звукляндії і познайомився з мешканцями цієї казкової країни голосним і приголосним звуком. На своїй пташиній мові він розказав про ці звуки мені, а я розповіла вам. А сьогодні ми з нашим другом Папужкою хочемо розказати вам іще про одного незвичайного мешканця цієї країни. Хочете дізнатися? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. В далекій чарівній країні Звукляндії живуть друзі, голосний і приголосний звуки. Вони гуляють завжди разом. Ось і сьогодні вранці, як тільки зійшло сонечко, вони зустрілися і вирушили на прогулянку. Голосний, як завжди, співав свої пісеньки, а приголосний промовляв свої звуки. Ці звуки поєднувалися, зливалися і утворювали склади. Ось які.
А.
Співав голосний. П. Пихкав приголосний. І виходив склад ап.
У.
Тягнув голосний. С. Свистів приголосний. І утворювався склад ус.
І.
Виспівував голосний. К. Кректав приголосний. Ік виходило у них разом. Так і йшли вони по дорозі, інколи міняючись місцями. Приголосний ставав зліва, а голосний праворуч брав його за руку. І тоді виходили ось які склади. М.
Мукав приголосний.
О.
Співав голосний. Ці звуки зливалися у склад мо. Ш. Шипів приголосний.
Е.
Тягнув голосний. Виходив склад ше. Р. Гарчав приголосний.
И.
Підспівував голосний. Ри виходило у них разом. Так ішли вони по дорозі, співаючи, як раптом побачили незнайомця. Цей незнайомець був чимось дуже схожий на приголосного, але й відрізнявся. Діти, подивіться уважно, як ви гадаєте, чим вони схожі? Так, я думаю, ви помітили, що їх ротики схожі на рисочки. Але у нашого приголосного ротик схожий на одну рисочку, а у незнайомця на дві. Підійшов до незнайомця приголосний звук і говорить.
Добрий день, друже. Мене звуть приголосним звуком, а тебе як звати?
Мене також звуть приголосним,
Не може цього бути.
вигукнув наш знайомий приголосний.
Це я приголосний. Мені дали таке ім'я, тому що я подружився з голосним і завжди при ньому.
Я також приголосний, і я теж дружу з голосними звуками, стверджував незнайомець. І почали вони сперечатися. Голосний, який стояв неподалік, не витримав, підійшов до них ближче і сказав.
Годі вам сперечатися, давайте розбиратися. Я голосний звук, я вмію співати, знаю 6 пісеньок, всі мої пісеньки дзвінкі, голосні, і я їх співаю із задоволенням.
А це мій друг, приголосний звук. Він не вміє співати, проте вміє вимовляти різні звуки. Свистіти, шипіти, пихкати, мукати, гарчати та багато ще чого. А що вмієш ти, незнайомцю?
Спитав голосний звук. І незнайомець сказав:
Я також не вмію співати, але я так само, як і приголосний, вмію свистіти, шипіти, пихкати і ще багато чого іншого.
Тоді голосний запропонував своєму другу приголосному і незнайомцю показати, як вони це роблять. І вони почали. Приголосний засвистів, як насос.
С, с, с.
А незнайомець зробив ось так.
С, с, с.
Приголосний замукав, як корова.
М, м, м.
А незнайомець ось як.
Мі, мі, мі.
Приголосний загарчав, як тигр.
Р, р, р.
А незнайомець зробив це так.
Р, р, р.
Вони могли так змагатися до вечора, але голосний раптом вигукнув:
О, здається, я зрозумів, в чому тут річ. Ти, мій друже приголосний, промовляєш всі свої звуки твердо, чітко, навіть сердито. У тебе ротик схожий на одну рисочку. А ти, незнайомцю, всі свої звуки вимовляєш м'яко, ніжно, дуже лагідно. І тому у тебе від м'якого вимовляння з'являється ще одна рисочка під ротиком. Тепер зрозуміло, що ви обидва приголосні звуки. А щоб вас не плутали, ми будемо звати вас приголосним твердим і приголосним м'яким.
З тих пір так і звуть приголосні звуки твердими і м'якими. Вони також дружать між собою і голосними звуками. А ми, дітки, також спробуємо подружитися зі всіма звуками і навчитися правильно їх вимовляти. Любі дітки, ми з папугою розповіли вам про незвичайних мешканців країни Звукляндії. Тепер ви знаєте, хто живе в ній. Ви познайомились з голосним звуком, який вміє співати пісні. Також ви дізналися про приголосні звуки, які бувають твердими і м'якими. Всі звуки країни Звукляндії дружать між собою, і завдяки їх дружбі утворюються склади і слова. Тож ми з папушкою, дітки, бажаємо вам також подружитися зі звуками, навчитися їх слухати, розрізняти і чітко вимовляти. Бажаємо вам в цьому успіху і сподіваємось на нову зустріч. До побачення, наші любі малята!